I love you, mon amour, je t'aime.
Перетягнуто, пережато – це ідеальна заявка для дитячого Євробачення. Привіт, OGAE! Я Mariia_tkachuk. Я неодноразово брала участь в дитячому Євробаченні і двічі була фіналісткою в дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцять першому роках.
І по шматочкам, і по шматочкам, і по шматочкам, пазли світу, пазли світу.
Сьогодні я хочу переглянути е, заявку від Іспанії на дитяче Євробачення і поділитися своїми думками.
I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo te. Tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. Oh, oh. I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo te. Tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo te. Tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. Aprenderé a decir I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo te. Tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo te. Tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. Tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. I love you.
Прекрасна робота, прекрасна дівчинка і прекрасна пісня. На мою думку, це ідеальна заявка для дитячого Євробачення. Ми маємо пісню зі світлим, теплим меседжем, і навіть не знаючи іспанської мови, і французької, і всіх мов, які дівчинка вживає в приспіві, я можу зрозуміти, що пісня у нас про любов для всіх і кожного, і настрій просто свята, щирості. Клас, мені дуже подобається. Цілу пісню, поки я слухала, мені хотілося танцювати, посміхатися і кивати головою. Я думаю, що це дуже класний показник, і вживу, коли буде відбуватися сама подія Євробачення, всім глядачам е, також буде весело і класно танцювати під цю пісню, і вони хочуть, захочуть її підспівувати. Просто, просто супер.
Приспів чіпляє. З вокальної точки зору я можу сказати, що ця пісня не перенавантажена е, мелізматикою і вокалізами, але з іншого боку в нас є простір для високих нот в кінці. І це насправді дуже цінно, адже пісня не звучить перетягнуто, пережато, не перестарались, все прям в точку. І легкість, щирість, святковість, вайб цієї пісні, я вважаю, що тут дуже-дуже високий шанс на достойне місце. Дякую.